Дівчатка, ви є, а тут дівчата, що ви нас чуєте?
Спорт одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, 1,9 євро за кілограм.
Є, є. Давай цей лот. Дивись, чехол від Guess.
Починаємо.
Давай, рахуємо ціну. Тут ціна має бути меншу.
Емочка.
16. Давай Guess.
Така гарна.
Дивись.
Далі в нас така кофточка, це десь емочка, елічка розмір. Далі в нас батнічок,
2600. 2600 буде,
теж десь емочка, такий голубенький.
Хто поняв, хто поняв. Далі. Happy birthday.
Далі в нас такі спортивні штани, це десь есочка розмір.
Love Пляж для волосся.
Далі в нас штани, це десь 2XL розмір, і вони трошки такі утеплені йдуть.
Чехольчик. Дивись, від Guess чехол. Диви. Health and Spa, олійка масажу.
Далі в нас такі штани, лосінки гарні.
Хто хоче забрати, пише прізвище, беру. Помада.
Далі в нас така спортивна кофточка.
Гель.
Гарна. Далі в нас спортивна зелена, гарний батнік.
Гель для душу.
Далі в нас великого розміру такі гарні спортивні штани. Далі в нас флісочка. Така дуже гарна від Квочі, оригінал. Далі в нас червона така флісочка, десь емочка розмір.
Ви з нами? Хтось лагає, лагає, не видно.
Далі в нас лосінки, чорні, класичні, дуже гарні. Далі в нас такий батнік, він такий вкорочений і такого великого розміру. Далі в нас лосінки.
Без одної.
Потім у нас такий батнічок, дуже гарний, він такий йде з перлинками.
Хто забирає? Хто забирає? Видно?
Далі в нас такий батнік, гарний.
Давай ліпше, дай. То подиви, одна поділка. А до якого ми інтернету підключені? Та до того.
Далі в нас такі великі розміру лосінки.
Ти той? Той?
Ці йдуть десь есочка.
Наскільки тут?
Гарні. Далі в нас такий батнічок спортивний, такий як курточка.
Вбийте мене.
Далі в нас такі гарні маленького розміру лосінки. Ще одні сірі лосіночки, це есочка, емочка.
О, ви з нами? Дівчата.
Далі така кофточка гарна.
Вже ми мали відновитися.
Потім у нас сіра. Така, звичайна, це десь теж есочка, емочка розмір.
Ви тут?
Потім на невеликому такому флісику XL розмір.
Ну, то виходу нема.
Така кофточка.
Ну, що робити?
Далі такі лосінки. Ще одні на флісику. Такі гарні есочка, емочка. І ще один такий батнічок вкорочений. Такий стильний емочка десь розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.